Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між збірною Францією та збірною Італії. три один на користь італійців. Підопічні Лучано Спалетті перемагають на Парк де Пренс у Парижі. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний двобій. чотири два три один стартова розстановка підопічних Дід'є Дешама, Майк Міньян у воротах, Салімба, Віллі Саліба, Ібраїма Канате, захисники Тео Ернандес, Джонатан Клос по флангах, Нголо Канте, Фофана, центральні опорні півзахисники, Антуан Грізман, центральний атакувальний півзахисник, Бредлі Барколя, Майкл Олісе по флангах та Кіліан Мбаппе вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка французів. Італія, Лучано Спалетті три п'ять один один. Дуже цікава розстановка від Лучано Спалетті. Джан Луїдж Доннарумма у воротах, Алессандро Бастоні, Ді Лоренцо, Калафіорі, захисники, Сандро Тоналі, Річчі та Даніель Фратезі, півзахисники. Друзі, перепрошую, Давіде Фратезі. Я помилився. Федеріко Ді Марко, Камб'язо по флангах, Лоренцо Пелегріні, центральний атакувальний півзахисник, та Матео Ретегі у нападі. Ось така стартова розстановка італійців. А тепер давайте до, до матчу переходити. п'ятнадцята секунда вже поєдинку, і збірна Франції забиває Бредлі Барколя. Футболіст французького Парі Сен-Жермен обікрав Ді Лоренцо, вийшов на ударну позицію, вийшов один на один, і Бредлі Барколя забиває. Робить француз рахунок один нуль. Здавалося, що ось Франція забила вже на п'ятнадцятій секунді, і все як треба йде у французів, все в них там під контролем, один нуль вже на першій хвилині, але італійців це трішки розізлило. Підопічні Лучано Спалетті, ну, Франція, по-перше, ініціативу віддала взагалі цей гол. Він змінив гру, тобто і Франція віддала ініціативу італійцям, Італія володіла більше м'ячем, ну, в кінці кінців Ді Марко забив. В кінці кінців Ді Марко рахунок зрівняв, мої любі друзі. Ось тобі Федеріко Ді Марко, мої любі друзі. І браво Сандро Тоналі. І браво Сандро Тоналі! Саме Сандро Тоналі віддав гольову передачу на Федеріко Ді Марко, ну Федеріко Ді Марко збиває одним дотиком, дуже красивий гол від Федеріко Ді Марко. До речі, емоції Бредлі Барколя, ось емоції Федеріко Ді Марко. Ось, пробив з лету італійці, влучив просто ідеально. В принципі, потім французи захопили м'яч, Франція більше потім, ну, тобто після того, як рахунок став один, вже, вже навпаки, вже італійці віддали ініціативу французам. Ось, але в принципі такий рівний тайм. Франція ось на першій хвилині забила, віддала ініціативу Італія, забила, потім Франція нібито останні хвилин п'ятнадцять була цікавіше, ось, але забити не вдалося не одним, не іншим.
Другий тайм, дуже цікавий другий тайм, мої любі друзі, п'ятдесята хвилина поєдинку і Давіде Фраттезі з передачі Матео Ретегі робить рахунок вже два один на користь Італії. Браво, Давіде Фраттезі! До останнього Давіде пішов за м'ячем і вдалося забити Давіде Фраттезі, футболіст Інтернаціонале забиває. Ось, будь ласка, Федеріко Ді Марко і Давіде Фраттезі, Інтернаціональ. Тому що ці футболісти з Інтернаціонале, Федеріко Ді Марко, Давіде Фраттезі, футболісти міланського Інтера, і вони забивають у Парижі на Парк де Пренс. Франція намагалась потім зрівняти рахунок, там Усман Дембеле вийшов, потім ще у Франції Жюль Кюнде, Кане, Маркус Тюрам, Зентмері. Все на підсилення атаки, Бонджо, Бонджорно, Кін, Брешані, Джанлука Распадорі, Удоджі вийшли у Італії. І ось він заміна Лучано Спалетті. Пам'ятаєте, що при чемпіонському Наполі Джанлука Спалетті, ой, господи, що я взагалі кажу, Лучано Спалетті випускав Джанлука Распадорі, і він там неодноразово там був джокером, да, збірної Італії. І ось заміна Лучано Спалетті спрацьовує, тому що Джанлука Распадорі ставить міцну таку крапку. Хоча на той момент часу я би не сказав, що це була прям крапка, все-таки ще грати та грати. Тому що це Франція, Парк де Пренс, ну в будь-якому випадку гол Джанлука Распадорі суттєво підвищив шанси італійців на перемогу. Браво Джанлука Распадорі! І ось, ну і браво Удоджі. Ось і заміна Лучано Спалетті. Удоджі та Джанлука Распадорі виходять, один віддає гольову передачу, інший забиває, інший забиває. І ось і Джанлука Распадорі робить італієць рахунок три один. Віллі Саліба намагався встигнути, але Джанлука Распадорі забиває, забиває і робить рахунок три один в кінці кінців. Далі вже нічого не змінилось. Франція програє, ось емоції Віллі Саліба. Ой, засмучена Франція. Франція як забила, то на п'ятнадцятій секунді, можливо, це якийсь там рекорд збірних. Я ще взагалі не пам'ятаю, що прямо на п'ятнадцятій секунді це все добре, але Франція поступається. Франція поступається і все ще вдома. На мою суб'єктивну точку зору, Італія на цю перемогу награла. Да, у Франції більше ударів. дванадцять проти одинадцяти. Але подивіться, мої любі друзі, уважно на удари в площину. три шість на користь Італії, да, п'ятдесят п'ять сорок п'ять володіння. Ну, звичайно, що італійці віддали там м'яч, коли вже три один, Італія спокійно контролює поєдинок, м'яч та Франції віддали. Добре, Франція більше володіла м'ячем. Два під закотовими, питань немає. Ось ми Гольову нагоду. У мене питання до Франції все-таки є. Лише одну гольову нагоду французи створили, да, Бредлі Барколя її реалізував, але подивіться, мої любі друзі, скільки моментів було в Італії. П'ять гольових нагод, дві гольові нагоди упущені. Італійці сьогодні просто на висоті. Е, я ще згадую ось момент от лого так Давіда Фратезі. Після того Давіда пробивав неймовірний сейв від Майка Меньяна. Ось, і там ще, до речі, був супер шанс, коли Ніколо Барелла, якщо не помиляюся, влучив у поперечку. Ніколо, господи, що я взагалі кажу, Ніколо Барелла взагалі не було. Сандро Тоналі влучив в поперечку. Ось Франція забила на першій хвилині, потім Італія вже в наступній атаці мала забивати. Ось, тобто Італія більше гольових нагод має. п'ятсот вісімдесят шість передач у Франції, п'ятсот двадцять п'ять передач точні, п'ятдесят п'ять відсотків контролю м'яча, вісімдесят дев'ять відсотків точних передач. Ну добре, Франція більше володіла м'ячем, да? Але Італія з сорока п'яти відсотків контролю м'яча має вісімдесят шість відсотків точності передач, чотириста дев'яносто передач, чотириста двадцять дві точні. Але по гольовим шансам п'ять один і це велика різниця, два нуль по упущеним шансам, один один по офсайдах, п'ять два за кутовими, з одинадцяти ударів Італії шість в площину, три повз ворота, один каркас воріт, два удари заблоковані. У Франції з дванадцяти три удари в площину, чотири повз ворота, п'ять, ні, ні, п'ять повз ворота, чотири заблоковані удари. По успішних відборах, до речі, Франція була краще. тринадцять успішних відборів, вісімдесят один відсоток успішності, в італійців чотирнадцять, шістдесят три відсоток успішності, три два по сейвах. Також Майк Меньян чаще в гру вступав, хоча три двадцять дев'ять по винесенню м'яча, італійці більше відбивались, ну нібито. Але знов таки, ось так дивився матч, я би не сказав би, щоб матч взагалі, тобто рівний такий був, але в Італії було набагато більше гольових нагод. дев'ять одинадцять перехоплення, дванадцять десять порушень правил, одна жовта картка у Франції, одна жовта картка в Італії. Ну, коротше, до цього матчу, друзі, в Італії мені взагалі Федеріко Ді Марко і Давід Фратезі дуже сильно. Ну, у Франції точно Бредлі Барколя був найкращий француз. Я його, до речі, вітаю, забив. Ну і плюс Бредлі постійно загострив. Тобто у Франції точно Бредлі Барколя. В Італії, скоріше за все, я би обрав би Федеріко Ді Марко. І взагалі, напевно, Федеріко Ді Марко і є найкращим футболістом даного поєдинку. У нього, до речі, найвисока оцінка. Тобто, не тільки я так думаю, а й дуже багато людей також думають, що саме Федеріко Ді Марко має бути найкращим з цього поєдинку. Да, Джанлуїджі Доннарумма молодчинка непогані два сейви зробив.
Калафіорі на висоті. Давід Фратезі, але все-таки обирає Федеріко Ді Марко. Федеріко Ді Марко сьогодні був в неймовірних кондиціях, який він забив гол. Це просто неймовірно. Збірна Італії здобуває три залікові бали з бельгійцями. Ось бельгійці також мають три залікові бали у пасиві. І Ізраїль та Франція поступаються. Ізраїльтяни програли бельгійцям, якщо не помиляюсь, один три. Я, якщо не помиляюсь. А, ну, в принципі, так воно є, дивіться. три один, будь ласка. Ось, навіть якщо ти не знаєш рахунок, можна так подивитися за різницею пропущених, да? В будь-якому випадку Франція поступається один три, італійців я хочу привітати з перемогою, Сквадра Адзура, Сквадра Адзура сьогодні справді була цікавіше, була цікавіше. І Італію я хочу привітати з перемогою. Ну, болівальники збірної Франції, не засмучитесь. Ну, я ж кажу, на мою суб'єктивну точку зору, Італія перемогла все-таки по ділу. Ось, тож Франція один, Італія три. Дякую вам, мої любі друзі, за увагу. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.